Прикарпатські бухгалтери вирішили об'єднатись. Вони створили обласну спілку. Тож тепер фінансисти будуть обмінюватися досвідом, аби не помилятися у веденні податкової звітності.
Що законодавство дуже міняється часто і в <laughs> незрозумілому напрямку. І бухгалтерам справді потрібна професійна підтримка, щоб правильно повестися відповідності до законів, не нашкодити ні собі, ні своєму власнику, ні своєму керівнику. І треба діяти оперативно і швидко отримувати відповіді від своїх колег, від професіоналів.
Лише в Івано-Франківську працює більше чотирьох тисяч бухгалтерів. Їхня робота регламентується сотнями парламентських і урядових документів. Часто і податківці, і бухгалтери трактують їх по-різному. Тож, на думку фінансистів, спілка допоможе виробляти єдине трактування податкових законів.
Що по одному тому самому питанню податкові органи дозволяють собі у дві тисячі шостому році одну думку висловлювати, в сьомому протилежну, у восьмому кардинально інакшу попереднім двом рокам. Тому нам треба своє якесь єдине рішення, бачення виносити на цих спілках і цією дорогою триматися, йти. Це простіше буде для нас, тому що нас є багато і, по-моєму, більше, ніж будь-яких контролюючих органів. І якщо ми, якщо вони вважають, що вони міць, то ми також.
При спілці планують створити базу даних безробітних бухгалтерів, тож прикарпатські бізнесмени відтепер зможуть швидко заповнити потреби у кваліфікованих фінансистах.